Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про те, як росіяни успішно реалізують в Україні свої ІПСО, як стравлюють українців один з одним, як дискредитують Україну на міжнародній арені, і про те, як невігластво, погана освіта і полон шаблонів допомагають росіянам досягати максимального результату. От про це і інше сьогодні будемо говорити. Нещодавно, спілкуючись з українцями, які отримали прихисток в Чехії та Австрії, я почув, що вони вже неодноразово стикались з негативним ставленням місцевих жителів до українських прапорів на вулицях міст. Ще раз, це в Чехії і Австрії. А в країнах, які, дали прихисток українцям, є потужні громади, як підтримують. І так, не переважна більшість чехів та австрійців підтримують антиукраїнські настрої, але якщо раніше їх не було взагалі, то зараз такі з'явилися. В Чехії, наприклад, навіть в день боротьби за свободу та демократію була демонстрація чехів, яких обурила, що місцева влада, чешська місцева влада на державних установах вивесила українські прапори і не знімає їх навіть у найбільше свято країни. А це дійсно найбільше свято. Це як для нас День Незалежності. Робили сюжети і на телебаченні показали, як виходять чехи, які там запитують, ми що, вже окуповані Україною? Гучно заявляють вони, і щось від цього тхне Росією. Так от, мені вдалося обговорити це з чеськими силовиками, і вони кажуть, що це дійсно наслідки системної роботи в цьому напрямку російських спецслужб. Більше того, вони просують ці тези, росіяни, саме у соцмережах і доволі часто спираються на маргінальні групи, симпатиків Росії та тих, кому подібне заходить. А також кому у світогляді є місце для таких поглядів. Ображені люди, які ностальгують по якихось соціалістичних часах, ще щось, але знаходять. Саме тому думки просуваються. А це якраз те, що потрібно Росії. Так от, схожа ситуація є і в інших європейських країнах, де активність російських спецслужб направлена на побудову негативного ставлення до України та до допомоги нашій державі. І це показує, що ворог працює на цьому напрямку, використовуючи саме активність маргіналів та просуваючи потрібні Кремлю тези через соцмережі і корисних ідіотів. До речі, в Україні все так само, але тези трохи інші. Тому що розповідати в Україні, чому тут українські прапори, на що вже окупували українці, це дуже безугло. Росіяни змінюють все ж таки наповнення тез. Улюблена тема російських спецслужб – це намагання довести всьому світі, що Україна – країна печерного антисемітизму. Це важко робити, коли президент єврей, але Кремль це не зупиняє. Тим більше, що завжди є на поготові корисні ідіоти, які просто так підтримують антисемітські тези, або справжні антисеміти, які теж є в Україні, як і всьому світі, і яким ложиться до світогляду ті тези, які закидають Росія. До речі, це не завжди Росія. Інколи наші місцеві таке видають, що росіяни аплодують і навіть кажуть: йоу, ми не могли таке придумати. Вони дивуються, але підтримують, розганяючи потрібні тези в мережі. Про це я розповім трохи пізніше. Так от, росіянам дуже хочеться розгойдити тему антисемітизму і бажано довести все до якихось погромів, чогось, якогось протистояння в суспільстві. Ну, єдине, що проблема росіян в тому, що воно стикається з неможливістю реалізації цього задуму через те, що в Україні нема бажаного рівня антисемітизму. Тому починають розганяти цю тезу. До речі, для тих, хто вважає, що це неможливо зробити в довгостроковій перспективі, подивіться на Росію. Там теж ще років 10-15 тому ніхто не вірив, що може бути війна між Росією і Україною, а вже нещодавно вимагали росіяни, треба покарати Україну, бо вона погана, вона не любить Росію і ще щось таке. Росіянам промили мізки. Українцям починають промивати мізки російські спецслужби. На жаль, наша влада навіть гавно ловить і мовчить, якось дивно. Хоча повинна займатися цим. Окей, маючи величезну кількість ботоферм, маючи спецслужби, українська влада просто пасивна або імпотентна в цьому випадку. І тому росіяни працюють як хочуть. Що є, то є. Тому вони розгойдують цю тему штучно, але схожими тезами, що і в Європі, та використовують для цього корисних ідіотів, знову ж маргіналів, справжніх антисемітів і власні російські ботоферми, але з вже потрібними Кремлю тезами. Давайте зразу. Чи є в Україні антисеміти? Ну, звісно, що є. Вони є всюди. Вони не дуже розумні, а їх антисемітизм ґрунтується на їх комплексах, образах, страхах, ну, все завжди на десь побутовому рівні. Це не на державному рівні, як було в Радянському Союзі, це не пропагандується партіями як національна ідея або партійна ідеологія, ні. Це відрізняється. Це саме якісь маргінальні групи, комусь щось колись сталося, показалося. Це окрема історія. Але Це історія, яка показує, що можна просувати. Так, все це дуже дрібно. Для Кремля побутовий рівень – це не їх інтерес. Вони хочуть більшого рівня. І це не влаштовує тих, хто намагається переконати світ, що українці такі печерні антисеміти. Саме тому вкидаються через ботів, а ботів росіян вистачає, це програми, і корисних ідіотів наших власних, або підтримуються вкиди наших власних корисних ідіотів для того, щоб ця тема жила. Жила постійно. До речі, є ж люди, які справді антисеміти, ну там, не знаю, дівчина єврейка їм відмовила, або єврей відбив них дівчину, або навпаки щось сталося, або ще по бізнесу щось, або в дитинстві, ну неважливо. Ну от так сталося. І ці комплекси дають себе знати. Так от, вони вкидають зараз через цих корисних ідіотів тези, що це за Ханука, ми що вже окуповані Ізраїлем? І ці тези заходять. Заходять маргіналам або тим, хто по-дитячому радіє, що є хоч хтось, хто розділяє їх страхи, фобії та комплекси. Розумієте, от масової суспільної підтримки цього немає. І це мене не дивує. Навіть антисемітський допис колись популярної та талановитої співачки підтримали лише там декілька тисяч дописувачів в всьому українському сегменті інтернет, хоча Фейсбук, вибачте, хоча обговорювали цю тему, ну, доволі активно майже всі лідери громадської думки, окрім деяких, які вирішили залишитися або в білому пальті, або сказали: слушайте, ви мене замахали вже срачами, хочеться відпочити, а не відповісти. А як виглядає цей допис? Це отак було. Катя Чілі, це колишня співачка, колись була популярна, але, мабуть, трохи вже не сповна розуму, так теж буває, написала: в центрі української держави, в столиці України, в час війни за Україну має бути встановлений символ українського Різдва. От я, до речі, погоджуюсь, символ повинен бути, не інші символи. А чому? А які ще не інші символи і не символи інших народів? При всій толерантності, повазі та шані, шана вперше має бути своїй землі, своєму народові та своїм традиціям, які охороняють цю державу і народ. І от тут стає найцікавіше. Тому що тут же моментально її підхопили. Мені майже 70, і для мене це свято, як Ханука, з'явилося при Зеленському. Хоча Ханука святкується вже декілька тисяч років, але при Зеленському тільки з'явилося. Різдво – це християнське свято, євреї не сприймають Христа як Спасителя. І ніколи українці не святкували таке свято, як Ханука. Це вже нав'язування маланських свят українцям. Капець! Пише суворий дописувач з анонімного аккаунта. Ще один. То до іншої країни. України своє свято Різдва. Чи на Ізраїлі вже святкують українські свята? Не треба нам нав'язувати ті ханки. Що таке ханка, я не знаю. Може, так скоротили слово ханука. Але якщо подобається, чемодан, вокзал, далі ви знаєте. І так буде для всіх, хто того бажає. От дуже цікаво, тобто євреї можуть воювати, захищати оцю панянку або її родину можуть вмирати за Україну, а от святкувати свої свята не мають права. Цікава думка, але доволі велика кількість пише так от. Вообще пох на це, до чого це? Ми ж не євреї, навіщо пропаганда інших наших свят? І тут мені от відверто дихнуло Росію. Вони ж як кажуть, навіщо нам ці американські, британські закидони? У нас все своє, у нас класичні свої цінності. Україна мультикультурна країна. І відверто у нас живе багато народів, етносів, які поважають один одного. Але намагання вкинути те, що працює в Росії, в Україні завжди тонуло. Зараз я бачу, як знову боти і корисні ідіоти це підхоплюють. Якщо боти відпрацьовують програму, то корисні ідіоти відпрацьовують свій порядок денний. І що можна сказати? Ну, от вони так це бачать. Дивіться далі. То не наше свято, воно для українського народу нічого не означає. Я можу сказати, що треба зайти хоч би в церкву і подивитися. Там можна побачити навіть так, Ханукію, вона стоїть. Більше того, для багатьох, мабуть, буде це здивовано, але і Ісус запалював Ханукію, і Діва Марія, і Йосиф, і апостоли. Ой, так. Мабуть, для когось це відкриття, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Хочеться показати ще один момент, який вже навіть росіяни не ховаються, що це їх ботаферми. З'являється Україна і українці стали євреями. Юлія Трифанова. Дуже патріотична аватарка, все суперово, окрім одного, навіть не вивчила українську мову. А що ж таке? Там же вже вистачає експертів по українській мові і чомусь так. А тому що залучили всі ботоферми, які тільки є. І оце найцікавіше, тому що для росіян важливо зараз вбити оцей клин, і вони працюють по максимуму. Розумієте, це дуже цікаво, що вони намагаються, але в них не виходить. Навпаки, величезна кількість українських лідерів суспільної думки засуджують або висміюють подібне, як і цей допис Каті Чілі. До речі, може, вона захотіла нагадати про себе, але дуже невдало. Ну, гаразд, Катя, цьомки-бомки, всім, хто в чаті. До речі, от те, що не зайшло, це кращий маркер, який показує. Антисемітизм є, але не на державному рівні. І знову не заходить російське ІПСО так, як повинно. Але частина підтримала. Більше того, ще на цьому розпилять величезні бюджети. Так, а що ви думали, що ФСБ за халяву працює? Ні. Там працюють за гроші, і ці гроші хочуть викрасти. От тут найцікавіше. Перше.
Те, що ми бачимо, це класична іпсоха. Я процитую журналіста Богдана Амосова, який написав: «Ханукія на Майдані і Катя Чілі. Нагадаю, як працює Росія. Росія вишукує будь-яку срачогенну тему, будь-яку міжнаціональну тему найкраще, вкидає це через соцмережі, потім це підхоплюють лідери думок, яким пофіг, що написати, аби був хайп, а там уже різні Каті Чілі, які своїм мозком не думають, почитавши 2, 3, 4 таких дописи, формулюють свою думку. І насправді переказують те, що вкинули росіяни. Ну, це справді. Я щось не пам'ятаю, щоб такий хайп, як зараз, через Ханукію, був через фактичний російський проєкт «Голокост Діснейленду» в Баб'єму Яру. А все дуже просто. Тоді російські медіа проксі захищали цей проєкт, а зараз роздмухують. До речі, коли я тоді, Зісельс, інші боролися з тим проєктом, якось тихо було. Декілька лідерів суспільної думки підтримало, але росіяни справді тоді потужно боролися проти цього проєкту. Навпаки, за те, щоб захистити цей проєкт і проти тих, хто, вибачте, мовка була, проти тих, хто воював з цим проєктом. Тому фігачили нас по повній. Але тут окрема історія. Так от, більше того, наші ждунчики, яким український поперек горла, зараз писатимуть по український антисемітизм. І, до речі, бачите, я ж кажу, хочуть це роздмухати. Оце українці антисеміти, то Порошенко беруть, то Зеленського. До речі, можу сказати головне, що в цій ситуації люблять Порошенка ще називати євреєм. Це взагалі дуже цікава історія, тому що намагання маркувати когось євреєм показує, що для когось, хто маркує, бути євреєм – це щось погане. І вони це роблять. До речі, маркують багатьох. І я пам'ятаю, як одна людина колись мене запитала, ви хто по національності? Я говорю, єврей. Я говорю, навіщо ви на себе наговарюєте? От так буває. Людям це щось страшне. Не знаю. Хворі люди обирають такі собі хвороби. Окрім того, давайте відверто скажемо, 2 роки тому Ханукія стояла так само на Майдані. І до того стояла, але вона нікому не муляла. І в минулому році Ханукія теж стояла. Але тоді Росії було дуже складно проникнути в наш інфопростір. Втім, за ці роки Москва знову прогризла шляхи в наші мізки, на жаль, і дуже непогано відпрацьовує свій порядок денний. Тому що влада вирішила, що інформаційний простір від ворога обороняти не треба. І використовує ресурси, щоб фігачити тих, хто бачив, кому бачить опонентів. Тих, хто вказує на корупцію, на помилки, на факапи, на кумовство, на квартальство, на хабарництво. Ну, от, фігачить саме тих. Замість того, щоб фігачити російські наративи в українському інформаційному просторі. Дивіться, Скандал з Ханукією лише невелика частина загального пазлу, який росіяни протягують в Україні. Для тих, хто забув, нагадаю, вже десь в 2016-2017 році росіяни вкидували тему про Небесний Єрусалим, проєкт, який має на меті утворення єврейської держави всередині України на територіях 5 південних областей – Одеської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської. Багато хто в це вірив. Ну, тому що в маячню є ті, хто вірить. Я ще раз кажу, невігласи з поганою освітою, які знаходяться в полоні своїх уяв і хибних уяв про юдеїв, вони в це повірили. А що їм робити? Ну, і вони погано навчалися, вони мало читали, вони небагато знають і читають всяке лайно, яке розповсюджує брехню. Тут найцікавіше. Там було відомо, що згідно тих вкидів, які було, що до кінця 2029 року планується прибуття на нову батьківщину, Небесний Єрусалим, 5 мільйонів євреїв з Ізраїлю для будівництва нового Єрусалиму. Отут я трохи прифігів. 5 мільйонів в Ізраїлі, де мешкає 11 мільйонів всього, з яких 9 євреї, а планує приїхати 5? 50% Ізраїлю. Я вибачаюсь, ви вірите взагалі, що така кількість юдеїв готова переїхати до України? Ну, скажіть мені, ну що вважаєте, що вони от покинуть свій Ізраїль, де в них все гаразд, все налаштовано, все працює, де є їх Єрусалим, де... Ну, ви уявляєте взагалі, давайте відверто, в Україні живуть і готові жити євреї, які є українцями ментально, українцями по народженню, українцями з громадянством. Це ті євреї, які готові жити, бо їм подобається саме Україна. Переважна більшість цих євреїв народилися в Україні. Саме тому живемо. І отут найцікавіше. Ті, хто вірили в 5 мільйонів з Ізраїлю, вони хоч би уявляли, як би це виглядало. До речі, є такі тези там, це прихований проект, про це ніхто нікому не розповідає. Слушайте, ну євреї ж не хворі люди. В них там, ну скажімо так, все налагоджено, все налаштовано, своя держава. Яку ще будувати? Куди? Навіщо? Як оборону тримати? Як все це робити? А де цих 5 мільйонів брати? А хто буде замість них жити в Ізраїль? Ой, 50% країни фактично пропонують, щоб переїхали в іншу територію. А ні, може це ще євреї з Америки поїдуть, євреї з Франції, євреї з Австралії. Ну так, в маячню готові повірити ті, хто трохи пришелепкувати. Безуглі ідеї впадають до душі тим, хто сам трохи безуглий. Тому тут мене нічого не дивує. І на завершення я ще додам, щоб ви зрозуміли.
що от головні тези, які я чув про те, що євреї ігнорують Різдво взагалі. Євреї не святкують Різдво, якщо вони до нього не причетні. Наприклад, 24 грудня в моєму дому святкували святвечір, початок Різдва, тому що моя дружина православна. А 25-го моя дружина вже запалювала свічки на Ханукії в мене вдома, тому що в нас вдома, тому що я юдей, і я святкую. І це нормально. Ми святкуємо свята один одного. Це нормально для України, це нормально, до речі, для Ізраїля, це нормально для Америки, для Європи. Це не дуже нормально для країни, де є якісь ш-ш-ш. Але, бачите, намагаються качати саме цю тему. Більше того, у нас це давня традиція. Коли я читаю обурення ботів чи то ідіотів тим, що Ханукія на Майдані, то тим, що і там вона стоїть, то в мене єдине запитання. Так ви все ж таки вважаєте, що євреї ЗСУ мають право служити і померти, захищаючи цих ідіотів і Україну, а також мають битися за свою країну, в якій народилися, і це нормально, я вважаю. А от вони не дають їм права святкувати свої свята в країні, громадянами якої вони є. Я не можу зрозуміти, чому, а що таке? Особливо часто я бачу, що це роблять ті люди або боти, які справді не розуміються на цих питаннях. Дуже смішна історія, коли запитують, а чому в Ізраїлі не стоїть дідух, або чому в Ізраїлі не стоїть якісь символи того, чого, Різдва. Як не стоїть? Почекайте. Оце центр Хайфи взагалі. А позаду, до речі, окрім цього, як ви бачите, символа Ханукії, різдвяної ялинки і також ісламського символу. Ви бачите, то Хілал теж стоїть, і все нормально, і нікого не дратують, а позаду взагалі знаходяться сади Бахаї. Це ще одна релігія, яка теж тут знаходиться в Ізраїлі, до неї толерантно ставляться, тому що це нормально, і це нікого не дивує. Більше того, вопль, а в Єрусалимі може бути таке, що в Єрусалимі чому не стоїть там тризуб? Ну, по-перше, тризуб – це державний символ, а от коли запитують про все інше, та будь ласочка, оце старе місто, прямо в притулок до старого міста, центр Єрусалима. І все стоїть, і все нормально, і нікого не дратує. Розумієте, це, мабуть, найкраща відповідь всім антисемітам, які закидають такі банальні речі. Більше того, для того, щоб ви розуміли, Євреї б'ються на фронті з росіянами, як і етнічні українці, етнічні росіяни, етнічні вірмени і етнічні азербайджанці, етнічні поляки, етнічні білоруси і представники багатьох інших етносів. Ми б'ємося за свою країну, і це наша країна. І ми не можемо зрозуміти, коли хтось вважає, що ми не маємо права проводити обряди або якось святкувати. Більше того, ми ж нікого не примушуємо святкувати і нікого не закликаємо негайно приєднуйтесь до нашої релігії. Ні, навпаки. Ми запрошуємо всіх приєднатися для святкування, якщо хочете. Хочете сідати за стіл з нами? Будь ласка. Хочете співати пісні? Так само. Хочете запросити нас за свій святковий стіл? Давайте, залюбки. Приклад – це мій дім. І от коли я пригадую, що син рабина Моше Асмана віддав своє життя на фронті і загинув на Донеччині, то з'ясовується, що він, який був віруючим юдеєм, який святкував Хануку, може віддати життя за Україну, але деякі українці при підтримці росіян позбавляють його права святкувати так, як він хоче або хотів. Вже він ніколи не буде це святкувати. Це фактично ментальні наслідувачі цінності руського миру. Бо куди приходять росіяни-окупанти, там вони зразу забороняють всі українські традиції, українську мову і вимагають наслідувати лише їх традиції, традиції руського миру. То хто ті люди, які зараз підняли хай? До речі, коли вони кажуть, а чому там не стоїть дідо? А хто вам заважав поставити там дідуха? Ну скажіть, будь ласка, ну підійміть свою дупу, ну організуйтесь це. Образливо через те, що хтось це зробив, провів всі організаційні роботи, зібрав гроші з єврейської громади, тому що жодної копійки не видає на це держава або місто. Ні, це єврейська релігійна громада все робить за свої кошти. Тому зробіть те ж саме, це ж не важко. Навпаки, тільки за. Мені не подобається ця історія, і вона показує, що є багато запитань. І, до речі, мені цікаво, а от ті люди, які от волають, що Ханука, а вони навмисно кажуть Ханука, це як росіяни завжди кажуть Береза. Вони не кажуть Береза, вони кажуть Береза. От навмисно. Так і ці, не Ханука, а Ханука. Ну, їм так приємніше, коверкаючи слова. Так вони кажуть, що це взагалі в Україні не потрібно, собі до Ізраїль їжджайте. Як собі до Ізраїля, якщо громадяни України, народившися в Україні, які б'ються з росіянами за Україну. Так от скажіть мені, будь ласка, чи засмучує антисемітів те, що Ісус, його мати і апостоли, і його батько теж були євреями і теж запалювали ханукію. Щорічно, до речі. І ще трохи інформації, остаточно. На тлі зниження численності християн у більшості країн Близького Сходу, зумовлено збройними конфліктами, дискримінацією, економічними труднощами, Ізраїль виділяється як рідкісний приклад регіону, де християнська громада зростає природним чином з року в рік. І це приклад цивілізованого підходу до питання співіснування різних релігійних громад попри все. Я не планую нікого переконувати. Більше того, я вважаю, що це марна справа, але я повинен донести вам інформацію для того, щоб люди, які не знали, її отримали. Розумні зможуть зробити висновки. Маргінали, антисеміти або ідіоти, вони не потребують цього. Хоча коментарі 100% залишать, як і російські ботоферми, які будуть відпрацьовувати свій порядок денний і програму, яку їм написали. Кажуть, що коли Черчилля запитали, чому в Англії немає антисемітизму, він відповів: бо англійці не вважають себе дурнішими за євреїв. От, мабуть, це і краща відповідь. На цьому я і закінчу. Не ведіться на дурні вкиди. І пам'ятайте, поки ми разом, ми можемо перемогти. Все інше розколює нас. Жодна нація, яка не була об'єднана, не перемагала ще зовнішнього окупанта. А окупант працює над тим, щоб нас всіх роз'єднати. Б'ємось разом, допомагаємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Па-па.